На відміну від інших тимчасових переселенців зі сходу України, на батьківщині в нього лишилася не лише квартира, майно, родичі та знайомі. Отець Сергій покинув на сході всю свою паству і тепер жалкує про цей вчинок. Душпастер пояснює, саме священики Православної церкви Київського патріархату всі роки незалежності виховували в східняків патріотизм та любов до батьківщини. Але далі терпіти було не сила. Отець приїхав сюди лише тоді, коли вдома почалася справжня війна.
Слава Господу Богу, прийняли мене тут добре, і владика Іларіон допомагає, чим може, і отець Віталій. Тобто я дуже вдячний Рівненській єпархії, що прийняли. Але, звичайно, шкода, що доводиться покидати свою домівку.
Свою сім'ю до нашого обласного центру отець Сергій перевіз раніше, сам приїхав два тижні тому. Згадує, ледь вдалося оминути блокпости та барикади сепаратистів. Тепер щодня він молиться за сміливців, які ціною власного життя та здоров'я борються за мир на території нашої держави.
Весь наш народ потребує молитви, а солдати найбільше зараз потребують молитви, бо вони зараз е, найбільше вражені і найбільше дійсно потребують нашої підтримки. Вони нас захищають там, ми їх маємо підтримувати і тут, і всюди.
Важко живеться священнику вдалині від рідної оселі та церкви, якій присвятив своє життя. Він мріє про одне, що колись на Україні наступить мир і він зможе повернутися до рідної Горлівки. Тож постійно молиться за звільнення своєї малої батьківщини. Каже, схід та захід – це єдина Україна.
Слава Богу, що е, я живий, родина жива, і тому маю можливість молитися за тих, хто звільняє мою батьківщину, моє рідне місто.
Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».